Ася, що ви скажете? Як водичка на Дніпрі? Емілія, як на Дніпрі водичка тобі?
Так. Нормально.
Тепла? Ася. Подобається тобі в Україні на пляжі, Емілічка?
Дуже. Дуже.
Скучила за Дніпром.
Угу.
За паличками скучила.
Да. Занадто смачні.
В Італії немає паличок таких смачних, правда?
Нема.
Яке красиве наше Дніпро. Смакота.
Смакота.
Ася чекала, що ти їдеш. <laughs>
Мене так не спіла.
Тримай тут.
Скільки коштує дитяча? 100 гривень. 100 гривень. Ага.
Розвернись.
Пішли. Ось. Так, дивіться. Страховка така, заводиться спочатку ось так от з тросу, вона не знімається, навіть цим розрізом. Коли доходите до пластиночок, то з цим розрізом треба отак проводити. Оп, розрізом, да, отак. І проводить.
Мені так страшно. Що так двигається, мама.
Тобі страшно, Еміль? Трошки?
Боюсь, що я впаду.
Не бійся, ти не впадеш, ти ось тебе тримаю, вставай.
Тримайся, тримайся гарно.
Не бійся.
Воно, бачиш, де він? Тоже так само, як і тобі страшно, але стаєш і просто держишся ручками крепко.
Саме важке. У тебе гарно виходить, молодець. Молодчина.
Але якщо я відпущу, і воно потім назад піде. Але якщо я не спію цю ножку, я впаду.
Ти тримаєшся гарно? Давай.
Ні, я не тримаюсь, я боюся тримати.
Окей. Давай.
Ти тримаєшся?
Да.
Почекай, почекай.
Тримаю, я тримаю. Другу ногу. Сіла?
Да.
Ще тримаю.
Давай, відпускай. Мама. Це ж можливо.
Угу.
Ні, ну це легко.
Що сподобалось тобі, Емілія?
Так.
Так, ти молодець була.
Угу.
Було страшно?
Ну, так. Ну, біля мене був хлопчик, який зовсім не зміг пройти. Він на початку залишився і вже зліз. Ну, я пройшла якось.
Молодець.
Ну, що, які мені оці ниточки, які здавались дуже-дуже важкі, оці тоненькі, то вони мені легкими стали. Ну і на кінці просто треба було пройти якусь дерев'яну штуку і злазь. Я думаю, що кінець в інших парках це типу така, ну як і тарзанка, а тут просто драбинка вниз.
Угу. Він такий не дуже складний, так?
Ну так, ну, на перший раз нормально.
Ну, ти молодець.
Я говорю так без
Що це таке?
Квіточки. Блінчик.
Млинець.
Блинець.
Млинець.
Блинець. Квіточка.
Капрезе італійський.
Угу.
Давай. Кусай. Та відкрий рот.
Сир є.
Моцарела має бути.
Да, їж помідор.
Ну, українська моцарела.
Моцарела.
Кусай.
Смачніша в Італії.
Ну, вибачай.
Це м'яско.
Ну, бо то натуральна в Італії.
Окей. Просто в Україні вона трішки інша, але мені здається, що тобі буде смачно.
Коли я купила новий розпаковку круга.
Розпаковка. <laughs> Розпаковка круга.
Тому що я купила... Ого, який він
Вау, клас, який красивий.
з вухами.
Такий миленький.
Дуже, ми його не будемо залишати тут в Україні.
<laughs>
<laughs> Візьмемо його з нами, то що...
Ну, якщо він переживе трошечки цей період.
Так. Так. Тому що він дуже гарний. І він величенький.
Він буде сумувати просто, якщо ми його залишимо.
Подивіться, він тепер щасливий, тому що знайшов сім'ю. А потім, якщо його залишить, то буде сумний. Тому ми його візьмемо з собою. Давай.
Краса. Холодно, Емілія. Міль.
Ні.
Ні, не холодно.
Холодно дуже. Сильно, бо моя мама мені не дає халатика, дає це рушник.
Тому що рушничок тепліший.
Подивіться на це прекрасне курчатко. Воно дається гладувати, тому що у нас дуже приручені курчатка. Ну це єдине, яке дається мені брати на руки його. А інші мене цапають, тому що вони просять мене їсти, але в мене нема. Ну, білі. І подивіться, яке воно.
Як його звати, це курчатко, Еміль?
Я не знаю. Ну я його назвала Чіпі.
Ти не назвала? Вернула, Еміль.
Чіпі. Іди на. Чіпі має зрозуміти ситуацію. Дивіться, що він робить.
Кудись пішов. Ціпі кудись пішов. Ще є Еміль у бабусі.
Тюй.
Тузік. Привіт, Тузік.
Я не хочу їсти.
Тузік. Як у тебе справи? <laughs>
Добре. Я думаю, що добре.
Ти любиш Емілечку, Тузік?
Ти любиш?
Що там в тебе? Їжа? Він хоче, щоб ти його чухала, Еміль.
Отак от. Отак от.
Марсель. Ти любиш Емілечку. Так.
Ти любиш Емілічку?
Артем знімав там,
Чом-чом,
Любиш?
Дімі відсилав.
чом-чом.
Любиш, любиш, любиш. Кого ти ще любиш? Мене? Тьом-тьом, Марсель.
Киця, мичиця. Киця, мичиця.
Горобчика тільки що поймала на вгороді.
Молодець.
Пускай, бо ще подряпає, да.
З'їла горобчика.
Гралась там у клубніці.
Отак.